Представте ще раз, будь ласка.
Ще раз представитися, старший судовий розпорядник Яворівського районного суду Львівської області Семеряк Івана Іванівна.
Так, що можна? Угу. Скажіть, будь ласка, що то буде зараз відбуватися?
Відбуватися буде це, що ви такого 19 березня 2015 року в судовому засіданні, де було заявлене клопотання, щоб виключити відеокамеру, де ви не виконали вказівку Верниці Василя Степановича.
Угу. Я зрозумів. То давайте, ну, розпочнемо тоді.
Давайте розпочнемо. Прошу представити мені паспорт ваш для складання протоколу.
Ну, що?
Місце роботи ваше.
Я тимчасово не працюю.
Не працюєте. Чи були притягнуті протягом року до адміністративної відповідальності?
Ні.
Ні.
Принаймні я не пригадую. Напевно, ні.
Особа, яка притягає до адміністративної відповідальності, прошу підписатися. Своєю ручкою ще от вкажіть іменно в якусь графу, можете вписати. Того, що ви навіть пару слів з того, що ви маєте.
Ні, я долучу до того.
Звичайно, заперечень немає ніяких, добре.
Все підпис.
Так, ставте підпис, бо треба буде ще один протокол, який буде, один лишається нам, ми зараз будемо його заводити. Воно нам йде на авторозподіл, який суддя буде розглядати. Зараз, зараз. Все. Так, протокол є один ваш.
Угу.
Розглядується справа суддею Воробей Михайлом Михайловичем Яворівського районного суду за участю секретаря Чорній про притягнення до адміністративної відповідальності Кенсела Юрія Романовича за частиною першої статті 185 Адміністративного кодексу України. Правопорушник є у нас Кенсел.
Є.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Прошу, прошу.
Кенсел Юрій Романович.
Вам зрозумілі ваші права.
Так, ваша честь, я все зрозумів.
Суддею при перевірці матеріалів справи встановлено, що протокол складений відносно Кенселу Юрія Романовича з порушенням вимог статей 245, 256 Кодексу України про адміністративне правопорушення, що унеможливлює всебічно, повно, об'єктивно з'ясувати всі обставини по справі. А тому суддею ставиться для обговорення питання про повернення даних матеріалів в Яворівський районний суд для належного оформлення протоколу. Ваша думка щодо повернення?
Я погоджуюсь, ваша честь. Так, він складений з порушенням закону.
Погоджуєтеся на це?
Звичайно.
Суд покликав нарадчу кімнату для прийняття рішення. Постанова імені України 09 квітня 2015 року, місто Яворів. Суддя керуючись статтями 245, 256, 278 Кодексу України про адміністративні правопорушення, суддя постановив повернути матеріали справи про притягнення до адміністративної відповідальності Кенселу Юрія Романовича за вчинення адміністративного правопорушення за частиною першої статті 175 значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення до Яворівського районного суду Львівської області для належного оформлення. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає. Суддя підпис. Зрозуміла вам постанова?
Так, ваша честь.
Судове засідання оголошую закінченим.
Приступаємо.
Так, добрий день вам.
Добрий день. Мною старшим судовим розпорядником було усунено недолік по справі постанови усунено недоліки. Для того сьогодні вас викликали для складання протоколу.
Я нагадаю вам постанову, яку остатньо було. Ну, все читати не будемо, ви ознайомились.
Угу.
Давайте просто зачитаємо тільки, що постановив суддя.
Ні, краще не треба. Угу.
До речі, постанова була винесена 09.04.2015 року, головуючий був суддя Воробей. Постановив повернути матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Кенсела Юрія Романовича за вчинення адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 185/3 КУАПу до Яворівського районного суду для належного оформлення.
Для належного Так.
Давайте оформляти належно. Так.
Прошу встановити особу.
А ви мою встановили особу попереднього разу.
Давайте паспорт.
А ви попередній раз, от в мене є протокол, де чітко записані мої паспортні дані, ви їх встановили. Це ваш почерк?
Ні.
Для чого перевіряти ще раз мої? Ні, це мій протокол, у вас є свій протокол, ви в мене його не забираєте. Так, скажіть, будь ласка, як ви будете усувати ці недоліки?
Будемо виправляти протокол.
Яким чином?
Зараз будемо сідати, виправляти, заводити новий протокол.
Ви будете писати новий протокол? На підставі чого ви будете писати новий протокол?
На підставі чого?
Так.
Для опрацювання того протоколу.
На підставі якого нормативного документу ви будете складати другий протокол на одне адміністративне правопорушення?
Для того була винесена постанова для усунення недоліків.
Почекайте, почекайте, будь ласка. Читаємо ще раз постанову. Я для чого зачитав, ще раз читаємо. Для належного оформлення.
Так. І сьогодні ми
Де тут написано, що ми маємо складати другий протокол?
будемо його належно оформлювати.
О, власне. От ми беремо той самий протокол, який в мене є, який є у вас, і ми його будемо належно оформляти.
І суто ми от будемо то саме все, що тут є, тільки виправимо помилку.
Я інший протокол підписувати і брати в руки навіть не буду. Ви розумієте?
Добре, але ми добре.
Тому що є один протокол, один, от він є, він складений, вами складений, судовим розпорядником.
Добре. Добре.
Він є чинний і цей другий протокол ви складати не маєте абсолютно ніякого права. Відповідно до якого нормативно-правового документу, де написано, що можна писати 2, 3, 4 протоколи на одне адмінку.
Відносно постанови Яворівського районного суду.
Постанова не пише, напишіть новий протокол. Постанова пише, прочитайте, будь ласка, що постанова пише.
Постанова пише, прошу усунути для належного оформлення, прошу мене, я для вас викликала для того, щоб сьогодні усунути недоліки.
Належно оформлення, де? Для належного оформлення. Де тут написано, що ви маєте складати другий протокол з другим номером, з номерною серією, другим.
То не буде, то буде той сам номер.
Тоді що, а це що тоді для вас?
То ми будемо доопрацьовувати його.
То що буде дві копії?
Ми його доопрацьовуємо.
Ні-ні-ні, ви такого ми робити не будемо, тому що це не відповідає закону. Ми цього робити не будемо, я цього робити не буду. І вас закликаю цього не робити, тому що це є перевищення службових повноважень і підпадає під кримінальну відповідальність.
Але ми
Я вам нагадую.
його сідаємо і складаємо.
Я не буду складати інший протокол. У нас є протокол.
Ви казали, що ви підписувати нічого не будете.
Ні, я складати з вами нічого не буду. Я розбираюсь і тут. Тому що є протокол, він складений. Вносьте в нього зміни, якщо ви хочете. Відповідно, що у вас
Але ви постанову маєте, де чітко вказано для належного оформлення.
внести, що пише? Оформляйте.
Так.
Вот він є, вот він.
Ну то є попередній, до якого є От до того є постанова.
Послухайте мене, будь ласка, я дискутувати не буду з вами. Ми тратимо час свій і ваш свій.
Звичайно.
Розумієте, давайте домовимося так. Я готовий, прийшов для належного виконувати ухвалу суду, постанову вірніше.
Угу.
Я готовий. Готовий її виконати в частині належного оформлення цей. Є кодекс про адміністративне правопорушення, де чітко написано, що правопорушника притягується, складається протокол, який вже був складений. Повторно, якщо ви мені знайдете статтю закону, яку я зобов'язаний виконувати, статтю закону, де написано, що судовий виконавець має право скласти 2, 3 або більше протоколів в разі його неправильного складення, я готовий скласти другий протокол. Тому я вас питаю, на підставі якого нормативно-правового документу ви маєте скласти другий протокол?
Зараз секундочку. Секундочку, почекайте, добре?
Ну, давайте, я зачекаю. Дзвінок другу.
Не то, що дзвінок другого, та чому дзвінок?
Помощь зала. <laughs> Помощь суду.
Та чому дзвінок?
<laughs> Добре, давайте, так.
Зараз, секундочку.
Чекаю.
Кажуть, що складати протоколи сьогодні не будуть, я є відносно, я сказала.
А чого?
Приєднуйтесь до нас, представтесь, будь ласка.
Ні, я дякую.
Сядьте, та сядьте.
Ви нам допомагаєте прийшли?
Ні зовсім.
А для що ми тоді з вами будемо говорити?
Кажи, що там було?
Бо така, я викликала їх для складання.
Ні, це мої документи.
Так, звичайно, викликала для складання протоколу.
У вас є свої.
Є постанова, де я їх викликала для оформлення другого протоколу.
Ну що? Ну.
Вони кажуть,
Ні, не другу протокол, Іван Іванович. Ну давайте ми не будемо це.
для належного оформлення.
Ще вам поясню. Представтесь, будь ласка.
Кажи, що там?
Ну я вам пояснити ще.
Так, кажіть.
Йо, кажіть, Юрій Іванович, кажіть, що там?
Дивіться, є ситуація, є постанова, яку виніс суддя. Постановив повернути матеріали для належного оформлення.
Ну.
Де тут написано, що тут треба скласти два протоколи? На підставі чого має складатися два протоколи? Відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення, там чітко написано, що на правопорушника складається один протокол за одне адміністративне правопорушення. Воно оформляється і передається суду. Якщо ви мені покажете, що цей в даному випадку Кодекс про адміністративне правопорушення дозволяє судовому розпоряднику скласти 2, 3, а може й 4 протоколи, ми обов'язково їх складемо. В даному випадку протокол складений, от він. Він складений.
Але є по ньому постанова, де вказано, що треба належно оформити буде протокол.
Оформляйте, от він протокол.
Я оформляю під тим самим номером.
Ні, от він протокол.
Все тільки не буде.
Ні, а що це за фальсифікація протоколів, я не розумію. Є протокол, у вас він є і в мене він є. Він підписаний мною.
Підписаний.
І в мене вас підписаний. Чудово, давайте будемо працювати, ну хто проти?
Ну то допрацюй, що в чому проблема? Що там не так було в тому? Все, допрацюй там і допрацюй там, і все, і зроби копію з того, чого ти починаєш робити те, що не треба.
180. А як тут працювати, що тут написати? Просто я перепишу суто все, що тут є, тут тільки.
Ну, давайте покладемо. Ні, ніхто нічого приписувати не буде. Є протокол, ви його склали.
Іванка, ти розберися в ситуації, як то все має виглядати, тоді ти складай протокол, ти.
Помощь друга не помогла.
Юрій Романович.
Несіть КУАП. Несіть КУАП і будемо це.
Юрій Романович.
Ми не будемо писати другий протокол. Я вам ще раз говорю, я відмовляюся писати і не буду його писати. Кличте сюди суддю, не знаю, тестю, кого хочете кличте. Є КУАП, його треба виконувати. Давайте сюди кодекс про адміністративне правопорушення, будемо читати ще раз, сідати за...
Почекайте секундочку ще раз.
Чекаю.
То ми будемо складати протокол.
Прошу?
Будемо складати протокол.
Ви будете складати новий протокол. На підставі...
Такий сам, як це, доопрацьовувати постанову Яворівського районного суду.
Послухайте. Почекайте, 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 будь ласка, можна я скажу?
Ні, прошу.
На підставі якого нормативно-правового документу ви будете складати новий з чистого листа протокол?
Ми будемо доопрацьовувати наш
Ви не відповіли на моє питання. Послухайте мене, будь ласка.
відносно постанови Яворівського районного суду для належного, де повернуто мені було справу для належного оформлення.
Я вам надаю постанову Яворівського районного суду, де написано, що ви будете писати новий протокол.
Ми не будемо нові складати, ми будемо допрацьовувати старий протокол.
Ви мені тільки що заявили, що ви будете заявити, будете писати чистий.
Старий протокол будемо доопрацьовувати.
Старий чи новий? Дайте мені, будь ласка, відповідь.
Старий, старий.
Старий.
Так.
Давайте старий. Іван Іванович, ви складаєте новий протокол.
Новий. Доопрацьовую.
Ні, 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 давайте я зафіксую. Так. Ви складаєте новий протокол. Ви складаєте новий протокол?
Доопрацьовую.
Ні, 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 зараз що ви робите? Можете пояснити?
Доопрацьовую.
Ви пишете новий папір, взагалі новий документ. Ви пишете новий документ? Івана Іванівна.
Доопрацьовую протокол.
Я ще раз повторюю, ви будете допрацьовувати чи ви складаєте новий?
Доопрацьовую.
Ви пишете новий документ.
Доопрацьовую.
Представтесь, будь ласка, хто ви є для початку?
Горох.
Громадянин України.
Прошу?
Громадянин України.
Можна ваші документи, що ви громадянин України і ви той самий, ким підписуєтесь?
Можна.
Покажіть, будь ласка, я хочу засвідчити.
А хто ви такі, я не понял.
Підпис.
О, я оцей, кого притягають. Я взагалі не... Ви підписались? Дайте я зафіксую. Почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Я зафіксую, що... Не рухайте, можна я зафіксую? Пустий протокол, чистий протокол. От він чистий.
Твоя фамілія там є.
І ззаді підписано
А що там
Але ви перед тим сказали, що ви писати.
Горох. Я нічого не казав. Є написано Горох. І чистий протокол.
Так.
Написано.
Писали де?
Де той громадянин? Можна вас на хвилинку?
На п'яту годину.
Ми не встановили, хто тут такий. Почекайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що ви робите тільки що?
Не право нічого.
Що ви тільки що робили?
До кого тут звернутися?
Складаю протокол на вас.
Ви складаєте на мене протокол?
Так.
Я можу отримати повістку про те, що я прийшов, відмітку і йти додому, чи ні?
Так.
Та мені не адвоката, мені треба написати заяву на це і дитину приписати.
Можете. Прошу. Є, дійсно.
Жінка в мене вагітна була і вони виписали.
Це моя, так.
Так.
Я можу йти? Я можу йти.
Можете йти. Так.
Все, до побачення, дякую.
Судове засідання продовжено, буде слухатися цивільна справа за позовом Скрабець Юрія Володимировича до селищного голови Краковецької селищної ради Мамчур Ольги Іванівни про захист честі і гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Так, суд працює в незмінному складі: суддя Веремниця, за участі суддя Мельник. Значить, робиться перерва в судовому засіданні для вирішення питання про притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Добрий день.
Добрий день.
Мене, а що ви робите?
Складаю на вас протокол.
Без мене?
Без вас.
А хіба можна складати без мене?
Можна, я думаю, що ви говорили, що ви нічого не будете не підписувати, нічого.
Хто вам сказав, що я не буду нічого підписувати?
Ви казали в коридорі до мене.
Хто вам таке сказав?
Як ви складаєте, давайте зафіксую, що ви складаєте протокол. Ви складаєте протокол на мене, без мене.
Так. Так.
Де ви взяли мої дані, що ви складаєте протокол без мене?
Як ви взяли ваші дані?
Де ви взяли мої дані, ви складаєте протокол?
Ваші справі. Зі справи я взяла попередній.
Тобто ви використовуєте, почекайте, тобто ви використовуєте своє службове становище, підняли справу іншу і взяли мої дані. Я так зрозумів?
А що у вас дані які змінилися після того часу?
А ви це перевірили? Ви це встановили?
Я маю цей. Коли я складу протокол, я дам вам його для ознайомлення. Ви з ним ознайомитесь?
Тобто ви складаєте протокол з даних, беручи з якоїсь інших документів, використовуючи своє службове становище. Я правильно зрозумію? Ви перевищуєте свої службові повноваження. Я так розумію?
Так. Коли я його зараз складу, я вам дам з ним ознайомитися.
Як прізвище, я подивлюсь?
Ви не можете складати протокол без мене. Ви це розумієте? Ви перевищуєте свої службові повноваження.
Топа Василь Іванович.
Я вас закликаю цього не робити, тому що за це вона настає юридична відповідальність.
Чуєш, але десь ж там три справи є.
Ви мене чуєте?
Ні, не чую.
Ви не хочете мене слухати? Я зрозумів. Дякую вам за розуміння.